Всім привіт! І це найгарніший влог, який в мене взагалі колись був на каналі, бо це відео про те, як ми підіймались на найвищу точку України – гору Говерла. Виїхали ми дуже рано, бо нам ще було з Трускавця доїхати до Карпат, до гори Говерла. Здається, якщо я не помиляюсь, нам було їхати чотири години. Але краєвиди були просто неймовірні. По-перше, сходило сонечко, такий ранок, і це так все круто, мені дуже сподобалась атмосфера. Давайте розповім усе найцікавіше одразу. Коротше кажучи, я не хворіла з осені двадцять першого року, та я захворіла. Привітайте мене. Так, я вирішила захворіти одразу перед тим, як підніматися на Говерлу. У мене дуже боліло горло, соплі, ну, все як завжди. Але я вирішила, що потрібно ловити момент, та поки є можливість піднятися на цю гору. Це насправді була моя мрія. Я дуже хотіла покорити гору у шістнадцять років. Чомусь мені так захотілося, щоб запам'яталося на все життя. Дорога пролетіла дуже швидко, бо за вікном були просто мальовничі краєвиди, починались гори, це було все так гарно, заїхали на заправку, я попила чайку, та ми поїхали вже до підніжжя гори. Просто неймовірні гори, там далі були ще річки, і це так усе гарно, я так люблю насправді наші українські Карпати. Та ось ми вже добрались до підніжжя гори. Здивувало, що тут продають сувенірчики, ну, в принципі, так, мені здається, це крутий бізнес. Там я купила мило для Іванки. Так, дивний подарунок, але я вирішила його купити. Взявши усе необхідне, ми почали підйом. Ми пішли зеленою дорогою, бо вона вважається самою похилою та для новачків якраз саме те. Але чесно скажу, зелений підйом – це було найкраще рішення, <laughs> що могло бути. Є ще синій та є чорний. Насправді, я не знаю, як там чорний, але синій я вам потім покажу, бо це реально треш. А це ми просто побачили оленя, який пробігся так доріжкою, напевно, молоденький якийсь. Ну і побіг собі далі. Ми були здивовані, а він нормально, це його дім, <laughs> він тут живе. У цьому лісі були дуже-дуже великі дерева, вони прям дивували.
Мило теж іде з нами на Говерлу. Воно продолає цей шлях. Я його несу, як маленьке звірятко. І це буде легендарне мило. А потім ним хтось помиє <clears throat> ручки. Да?
Вже ми пройшли ліс, насправді мені ліс дався дуже важко, тому що дуже багато було повітря і чомусь, я не знаю, мені стало погано <laughs> через те, що я захворіла, але ми його пройшли та вже почали підніматися наверх. Тут були такі камінчики, багато хто не йшов зеленою дорогою, бо казали, що там мокро, тут дійсно був такий ручійок, але насправді це не така велика проблема, просто по камінчикам стрибаємо. Я навіть не намочила свої кросівки, тому я не бачу у цьому нічого страшного.
Людей піднімалось насправді дуже багато. Ну, як дуже багато, як на таку гору, то так, дуже багато. Але чудово, що усе було чисте. Можна було побачити там одну-дві пляшечки там максимум, а так дуже чисто. Люди молодці. З кожним кроком усе стає набагато гарніше, тому це додає сил, та ми підіймаємось далі. Насправді на цьому моменті я вже трошки так змучилась, але думала, що там ще трошки, але по факту досі не трошки. Як бачите, тут трошки болото, але насправді я вам кажу, болото – це не така велика і проблема. Але піднімаєш очі наверх, і це просто неймовірно. Я ж кажу, там зверху можна побачити, як багато людей підіймається, там ми вже бачимо малу Говерлу. Насправді ми спочатку подумали, що велика Говерла, але це не велика Говерла. Як бачите, пульс у мене дуже крутий, і я вирішила познімати вам, як підіймаюсь на камені. Тільки зараз я зрозуміла, що я могла легесенько впустити телефон об камені, і все. Не було б ні влогу, ні телефону, ні нових влогів. Але все було гаразд. А ось і той самий струмочок, який робив півдороги мокрою. <laughs> Але то таке, він такий маленький, а стільки води лється, я в шоці. І ось ми ще трішки йшли. Насправді, коли я це монтую відео, я думаю, блін, як все швидко, хоча по факту ми тут вже йдемо години три, напевно. Це ми вже на малій Говерлі, я була так рада її бачити, ви не уявляєте. А ось там позаду велика Говерла. Ух! Трошки посиділи, повідпочивали, насправді це нам додало дуже багато сил, особливо ці краєвиди. Та пішли наверх. Ліля, як бачите, така активна, просто біжить, летить. А ми ще не знаємо, що нас чекає. Тут же ми нормально так піднялися, і чим вище піднімалися, тим важкіше було насправді робити кожен новий крок. Як бачите, гора дуже така стрімка, можна так сказати, дуже такий градус дебелий, але я навіть коли дивлюсь ці відео, я думаю, боже, як я туди виперлась. <laughs> Але я виперлась. Багато людей йшло, там можна побачити насправді, всі такі, уф, нас вийде, в нас вийде. Кожного свій темп, але усі дійшли до вершини. Це круто. Також хочу вам порекомендувати, якщо будете підійматись, підіймайтесь ось так змійкою. Це буде набагато легше, ніж йти просто прямо. Ну, це реально тільки під кінець зрозуміли, але це дійсно хороший спосіб. Як бачите, я ось так йду, і мені так набагато легше. А зараз я хочу, щоб ви послухали просто моє дихання, <laughs> як я туди пруся.
Боже. Мы с Игорем шли, Игорь меня ждал, он меня Игорь Ми це зробили, ура!
І так, ми на вершині. Насправді я не можу вам передати ті відчуття, які я зловила в той момент, можна так сказати, той вайб. Я була настільки щаслива, що я нарешті підкорила, так сказати, свою мрію. Ми усі дійшли до цілі, і це просто неймовірно. Усім рекомендую хоча б один раз в своєму житті піднятися на якусь гору. Коли підіймаєшся та перший раз робиш крок по вершині, немов усі сили відновлюються, та таке враження, що просто нікуди і не йшов, і це так дивно, тому що такий адреналін, це так круто, просто, я ж кажу, не можу передати словами. Хто був колись на Говерлі, мене зрозуміє. Це насправді вже моя третя гора, десь там ще видніється, можливо, Піп Іван, ми так його і не знайшли. А, також я була на горі Хом'як, це так, моя третя гора. Як бачите, навіть собачки сюди приходили. Джесі ми не брали, хоча, я думаю, вона б туди вилізла легко.
І мене зносить, в принципі. Це телепередача. Сьогодні DiLi Play дісталися до гори Говерла, найвища точка України.
Тепер ми офіційно можемо.
А запитайте мене про враження. Це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Я не знаю.
Це не перевершено.
Це просто неймовірно. Я не знаю, чи мене буде чути, якщо що, звук. Ага. Також я захворіла і піднялась на Говерлу, але таблеточки по розкладу, щоб е, ще спуститись. Я не хворіла з осені двадцять першого року. Літо двадцять третє, я піднялась на гору. У!
Ми перекусили, посиділи та почали вже спускатися донизу.
Ще одна гора у нас в кишені, ми вже з нею прощаємось.
Нічого собі в кишені, оце ти
Так, Діана, тебе вже три
У мене
розігнала.
гори.
вже три! У!
А в Лілі перша.
Лілі?
Тризуб, тризуб.
Да.
В, в, них, по- е, в них друга, в Діани третя, а в мене перша.
Угу.
Аму.
Кайфово.
Супер.
Супер.
Так, і ми вже спускаємось. Дякую, Говерлі, що прийняла нас такою чудовою погодою. Ну, дійсно, погода прям тільки про таку мріяти. Холодно, але, ну, дві тисячі метрів!
Ну.
У!
шістдесят один.
Дві шістдесят один.
Так.
Так. Все, па-па.
Покотилися, давай.
Ми покотилися.
Коверком.
Ми були там, там, тепер тут.
Почали спускатися ми синьою дорожкою, так і рекомендують, в принципі, та синя тропа, вона трошки менша. Але, чесно вам скажу, це я вже знімаю аж під кінець, це дуже складна дорога, тому що вона така дуже стрімка, багато каменів і, чесно кажучи, спускатися легше. Але це було насправді складно, тому що страшно підвернути ногу. Я не знімала там на каменях, бо боялась розбити телефон об ті камені, боялась навернутися. Дуже гарні квіти. Та мій кросівок трошки не вижив. Так, <laughs> було дуже весело з ним. Тому, якщо ви колись зберетесь підніматись на Говерлу, та це буде ваш перший підйом, я вам не рекомендую йти синьою тропою. Спускатися так, спускатися, напевно, краще. Але підійматися? Ні, я не знаю, як просто можна підійматися тією синьою тропою, бо вона така, вона дуже важка, дійсно. Як бачите, ми зараз так полегесенько спускаємось, я побачила річку, і там, типу, такий маленький водоспадик. І, звісно, як же ж без мене, як же ж я її не зніму, треба обов'язково туди піти. Тут же ми доходимо до кінця, навіть не віриться, що ми це зробили, але всі дуже щасливі, раді та з новими емоціями. І все, наша подорож закінчена. Потім ми сіли у теплу машинку, так було добре насправді. Я почувала себе трошки недобре, але потім через хвилин двадцять мені вже стало добре. Попили водички та поїхали шукати, де можна перекусити. Приїхали ось таку гарну калибу, Ліля собі замовила шашлик та картопельку фрі. Я собі ще взяла чайочку, щоб трошки, так сказати, поменшити біль у горлі, тому що він був не дуже такий приємний. Чайочок, до речі, дуже був смачний, та він мені дуже допоміг. Потім нам принесли ще страви, це якась торбинка грибника чи щось таке, та якісь голубці, щось там з грибами білими. А в мене дуже-дуже смачна страва з куркою, з спаржею, коротше, дуже круто. Ось така територія цього комплексу, не знаю, як сказати, там, здається, є готель, дуже гарно так, атмосферка просто неймовірна. Та ми поїхали додому. Усю дорогу назад я спала, і мені було просто <laughs> прекрасно. А це по дорозі додому вже у Кривий Ріг ми заїхали на таке прекрасне поле з сіною. Так, це так називається. Було дуже насправді гарно, мені так сподобалось у цьому місці. Ну і, звісно, познімали трошки для вас.
Що, давайте штовхайте той шмат сіна. О-хо-хо! Покатили, покатили. Джесюня теж хоче. О! А ця, диви, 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 диви.
Це не я.
<laughs>
От, от.
А що там таке? О, Ліля, а дайте я потол- потолкаю.
Ну, щоб я так бігла.
Та йой.
Да насрать.
Руки скользят.
Я хочу, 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 хочу.
Все. А вони такі тяжкі, я думала.
Ага.
Я допоможу.
Солома думала, та що там той соломи, так?
Ну,
Ага.
та ми могем.
Підняти нереально.
А як їх потім отсюди буду забирати?
Ага.
Приїжджає трактор і чк, раз, і кидають сюди, да, і збирає
А з Лілією? Ліля того? То ти тата толкаєш чи що?
на свого прицепа.
А ну стой, не толкай, почекай.
Все, на місце повернули.
Вставай на
Павло, що назад, там вже прокатано. Я хочу.
Страшно?
Я боюся.
Ні, зараз вона впаде, я
Диви, Джесі хоче.
Джесі хвилюється.
Чи все ти що думаєш по цьому поводу?
Оце атракціон, самий крутий, да, Ліль? Аж Джесі затряслась. Що ти трясешся, ти що? Ну, кайфово, кайфово.
Вона вона, вона боялась мене.
Песик.
Вона тут мишок намішала.
Мишок? Де миша? Джесі, миша де? А де москаль?
Папа, я сейчас ще подвигаю. Подвигай.
Подвигаю.
Двигай.